Пропоную вам провести експеримент. Перше, купляєте у мене червону ікру, чорну чи щуки. Друге, робите собі бутерброди. Всі люблять каву, але ті, хто люблять каву, я не пропа-, не пропагандую, але рекомендую спробувати зі мною. Я вже другий день п'ю чай. Зранку не каву, а чай. І зрозуміло, що є люди, які тільки каву п'ють, і їм, їм мої експерименти <laughs> не нужні. Це понятно. Я ж кажу, що я не, не пропагандую, а просто пропоную провести експеримент. І ви посмакуєте найсмачнішою ікрою чорною, ікрою щуки і ікрою червоною. Це така смакота. Дивіться, це севрю-, севрюга, це сама дорога ікра, яка є у мене в наявності. Так, є і дорогі ікри. Ай, яка ж вона! М-м. Все, зустрічаємося в наступному відео. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Погляньте.